Я зняла відео на тему, як пришвидшити процес та отримати без запиту та без запрошення якомога скоріше візу до паспорту по програмі CUAET вашій дитині. І мене засипало запитання, як же це зробити дорослій людині без запиту, вклейки візу до паспорту, без запрошення під даним відео та під кризис-формою. Якщо вам потрібна кризис-форма, будь ласка, звертайтесь. Якщо потрібна віза дитині, то, будь ласка, подивіться це відео. І в цьому відео я розповім, як дорослій людині якомога скоріше отримати цю візу. Додивіться це відео до кінця. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. Лайк, підписка, бо я зробила велику роботу. Погнали! І так, в яких випадках можна скористуватися даним лайфхаком? Наприклад, ваша жінка та ваші діти вже отримали візу, а ви, чоловік, ще не отримала. Наприклад, чоловік з дитиною отримав візу, а жінка ще не отримала навіть запрошення до паспорту. Або, наприклад, ви їдете великою родиною, наприклад, жінка, її брат, сестра. Наприклад, сестра ще не отримала візу, а вся сім'я отримала. Тому обов'язково зберіть цей пакет документів, і ви отримаєте візу у свій паспорт. Я не імміграційний консультант, я не імміграційний адвокат. Але цей лайфхак робочий, і діти отримують візи, і дорослі отримують візи, і ви отримуєте візи. Все буде добре, і ви встигнете приїхати у Канаду до закриття програми CUAET. Нагадаю, що програма CUAET закінчується 31 березня 2024 року. Тому якщо ви плануєте приїхати саме по програмі CUAET та отримати всі плюшки, всі бонуси, то вам потрібно в'їхати до цієї дати. Тому обов'язково користуйтесь цим лайфхаком та приїжджайте до Канади. Якщо ви подавалися як велика родина і в вашому кабінеті на сайті IRCC є аплікації на всіх членів родин, то ви сміливо можете користуватися цим лайфхаком. Якщо цього немає, або, наприклад, ви одна людина, котра хоче якнайшвидше отримати візу, на превеликий жаль, цей лайфхак з вами не спрацює. Список документів буде великий. Частково документи треба буде перекласти. Так, це коштовно, але воно того стоїть, бо ви приїдете до Канади та отримуєте всі-всі плюшки. Поїхали до документів. І так, беремо ситуацію. Мати з дитиною вже отримала візу, чоловік, якому пощастило виїхати з України, і він вільний може приїхати до Канади, ще візу не отримав і чекає, пройшов біометрію та чекає запрошення на візу, чекає вже довго, 5-6 місяців, що йому робити. Ви збираєте конверт документів. І так, перший документ, який ви кладете свій паспорт, оригінал свого паспорту. Це нормальна процедура, тому що я отримувала запрошення на візу у Болгарії, мені було потрібно надіслати свій паспорт у Румунію. Я клала оригінал паспорту, це нормальна процедура, тому сміливо кладіть оригінал свого паспорту. Запам'ятали, перший документ – це оригінал свого паспорту. Другий документ – це скріншот з вашого особистого кабінету з офіційного сайту IRCC, в якому буде інформація про всіх аплікантів, які подавались з вами вашою великою родиною. Швидке посилання на особистий кабінет я, як завжди, залишу під відео. Переходьте, користуйтесь. Наступний документ – це Submission Confirmation. Де його взяти? Це перший лист, який ви отримали у вашому особистому кабінеті на офіційному сайті IRCC. Його треба роздрукувати та докласти до великого конверту цих документів та надіслати. Original Passport Request вашої родини. Це запрошення до вклейки візи до паспорту. Так як ви його ще не отримали, ви роздрукуєте вашу, наприклад, дружини або чоловіка та закреслюєте ім'я дружини, пишете своє та закреслюєте номер апліканта та пишете свій номер апліканта. Це такий лайфхак, який треба обов'язково зробити, щоб отримати візу до паспорту. Тобто ви докладаєте Original Passport Request вашої родини, всієї вашої родини по аплікаціям та імпровізований ваш. Також треба додати свідоцтво про шлюб. Це свідоцтво потрібно обов'язково перекласти на англійську мову, по-іншому просто ніяк, і це свідоцтво повинно обов'язково нотаріально бути засвідченим. Якщо у вас є діти, то обов'язково потрібно додати свідоцтво про народження дітей та перекласти його на англійську мову та обов'язково, звичайно, завірити нотаріально. Тобто ви доказуєте, що ваша вся родина отримала візу до Канади, а ви ще не отримали, і вам вона потрібна, бо ви не хочете розділяти родину, хочете поїхати до Канади усією родиною. Так як документи завжди відправляються різними пакетами на вклейку візу до паспорта, на кожну людину, кожен пакет документів, то обов'язково до свого пакету додайте ксерокопію свого чоловіка або дружини, яка вже отримала візу до Канади, та саму ксерокопію візи до Канади, та також ксерокопію паспорту вашої дитини та ксерокопію її візи, як доказ того, що всі члени родини отримали візи і тільки чекають вас, коли ви отримуєте візи та приїдете до Канади всією вашою великою родиною. Consent form, ви вже знайомі з цим документом, ви його заповнювали та підписували, коли здавали біометрію. Його треба роздрукувати, ось так він виглядає. Посилання на цей документ я, як завжди, залишу під відео. Заповніть його, будь ласка, підпишіть та додайте до вашого великого пакету документів.
Ну і останній документ – це лист прохання, в якому ви звертаєтесь та просите вам надати візу до Канади. В ньому ви пишете, що я вас прошу надати мені візу, я додаю докази, що вся моя родина отримала візу і не отримала тільки я, тому, будь ласка, розгляньте мою анкету, надайте мені візу, щоб ми з моєю родиною якомога швидше змогли приїхати до Канади. Обов'язково його додайте, бо це пришвидшить процес і, звісно, цей лист повинен бути англійською мовою. Я думаю, що у вас все вийде, ви зберете цей великий пакет документів і якомога швидше отримаєте свою візу до паспорту. Звісно, цим лайфхаком треба користуватись, коли ви дуже довго чекаєте на візу. Я бачу коментарі, деякі дорослі люди чекають цю візу по 10 місяців. Запрошення на візу – це дуже довго, і для них це єдиний варіант для них, щоб отримати цю візу якомога скоріше. Обов'язково напишіть коментар у підтримку мого каналу, тому що я зробила дуже величезну роботу, щоб для вас зробити це відео. Дякую за перегляд, дякуйте мені за роботу, підписуйтесь на канал, лайк, підписка, коментар, просто все-все-все. Слава нашим могутнім воїнам! До зустрічі в Канаді! У вас все обов'язково вийде. Bye, guys!